Дорогі українці, найближчі шість місяців будуть визначальними для української нації. Або Україна відбудеться як суверенна, конкурентоспроможна, незалежна Україна, або вона буде знищена на геополітичній мапі світу. І перше, і друге буде зроблено руками самих українців. Я хочу з цієї високоповажної трибуни звернутися до Президента Петра Порошенка, до Прем'єра Володимира Гройсмана, до Голови Верховної Ради Андрія Парубія, до Арсенія Яценюка як голови партії "Народного фронту", до всіх без виключення голів фракцій, груп, яких я поважаю, до вас, шановні колеги народні депутати. Український бомонд сповз із конкуренції образів майбутнього до брудної боротьби за владу. Я знаю точно, що поки політики служать американським, європейським і російським босам, Україні не відбутися як незалежній державі. Приймаючи рішення, ми з вами повинні пам'ятати про одне: від прийнятих нами рішень, від виступів за цією трибуною залежить філософія життя сорокап'ятимільйонного народу. Приймаючи рішення, ми повинні думати про українця, як думаємо про себе. Приймаючи рішення, ми повинні любити просту українську дитину, як ми любимо себе. Приймаючи рішення, ми повинні дбати про пенсіонера, як хочемо, щоб дбали про нас чи про наших батьків. І тоді, шановні колеги, у нас всіх буде право на владу. І тоді, шановні колеги, у нас кожного буде час на ділі показати, як ми дбаємо про рідну неньку Україну. Я з цієї високоповажної трибуни хочу звернутися до українського народу. Не піддавайтесь на ворожі провокації, які хочуть знищити Україну. Тому що протести, до яких вас закликають, не збільшать казну нашої держави і точно не зроблять заможнішим ваше життя. І ще точно не зупинять війну, бо тільки взаємоповага і взаєморозуміння зможуть зупинити війну. Тільки об'єднавши всі зусилля, ми подолаємо кризу. Тільки з любов'ю один до одного ми зможемо побудувати сильну, незалежну нашу країну. Я хочу, щоб ви продумали про це, шановні колеги. Дякую вам за увагу.